Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь на наступне питання. Саме будемо говорити про підтримку для людей, які мають інвалідність у 2025 році. Чи передбачено на це кошти в законі України про державний бюджет? Якщо передбачено, то чи більше, чи менше, ніж у 2024 році? Взагалі, що очікувати від держави в сфері соціального захисту на 2025 рік? Як звістує уряд та Міністерство соціальної політики, у державному бюджеті на 2025 рік передбачено більше коштів на підтримку та соціальний захист людей з інвалідністю. Такі видатки передбачені, по-перше, за окремою бюджетною програмою і відповідну потребу для їх виконання враховано в повному обсязі. Водночас видатки на соціальні виплати та заходи з підтримки людей з інвалідністю передбачені іншими бюджетними програмами. Їх також обсяг визначить Міністерство соціальної політики під час відповідно формування даних бюджетних програм. Дивіться, ще у державному бюджеті враховано фінансування пріоритетних інвестиційних проєктів щодо для, ну, де будуються так, місця, де люди зможуть пройти реабілітацію. Обіцяють, що в 2025 році завершать будівництво Центру комплексної реабілітації для людей з інвалідністю «Галичина». Можливо, хтось відвідував, чи вона зараз на етапі будівництва. Можете також поділитися в своїх коментарях. І Міністерство у справах ветеранів також спрямує ще додаткові кошти для виплати компенсації за житло для людей, зокрема з інвалідністю першої та другої груп. Дивіться, наразі в нашій країні за статистикою близько 3 мільйонів людей має інвалідність. Ще 300 тисяч набули такого статусу з початку повномасштабного вторгнення. Тому що ви мене дуже часто питаєте стосовно пенсій. Також хочу зараз окремо це, що соціального захисту, що передбачає соціальний захист. Це є виплата пенсій по інвалідності, інших пільг, які передбачені чинним законодавством України, та соціальних послуг, які ви отримуєте від держави. Наразі стосовно хочу також дати відповідь стосовно пенсій по інвалідності. Так як в Україні не зростає, не закладено державним бюджетом на 2025 рік зростання прожиткового мінімуму для людей, які втратили Працездатність, відповідно, і загалом розміру мінімальної пенсії. Відповідно, поки що все залишається без змін. Виключення становлять, про які я вже розповідала, якщо ви здійснюєте перехід з пенсії по інвалідності на пенсію за віком, тоді дійсно можна здійснити розрахунок пенсії за віком, і він може бути більший, розмір пенсії за віком, але там є теж ряд вимог. Перша вимога – це те, що ви маєте досягнути 60-річного віку, ви маєте мати необхідний страховий стаж 31 рік, в цьому році, в наступному 32, і ви маєте працювати. Тобто, якщо ви працюєте і пропрацювали 2 роки, хоча б мінімум ви маєте пропрацювати 2 роки для того, щоб перейти на пенсію за віком. От в таких вимогах вам за таких умов, виконання таких умов, ви можете претендувати на збільшення пенсії за віком, тому що вам можуть застосувати новий показник середньої заробітної плати по Україні. Так, це перший варіант, який передбачає збільшення пенсій. Ну, це вже не по інвалідності, це перехід взагалі з пенсії по інвалідності на пенсію за віком. Далі, дивіться, стосовно такого, що з 1 січня, відповідаю на коментарі, тому що вас дуже багато. Дякую знову за ті запитання, які ви задаєте. Дякую, що ви цікавитесь. Таким чином, я вже про це казала, в нас відбувається з вами діалог, і я можу розуміти, які теми вас найбільше цікавлять. Дивіться, стосовно того, чи з 1 січня буде збільшення розміру пенсії для людей, які мають інвалідність, поки що такої інформації немає, це не передбачено жодним нормативно-правовим актом, зокрема і законом України про державний бюджет. Чекаємо ми з вами березневої індексації. Але якщо повернутися до досвіду минулих років, то якщо в цьому році, коли відбулася індексація березнева, то передбачалося збільшення пенсій для людей, які мають інвалідність першої групи. Для інших груп, друга, третя, там не передбачалося, тому що йшов поділ по віковим категоріям, відповідно до якої при досягненні якого певного віку ви маєте отримувати мінімальний розмір пенсії. Також є відповідне відео, де я розповідала дану інформацію. Тому поки що говорити про те, що буде з 1 січня 2025 року збільшення пенсій для людей, які отримують інвалідність, ні, такого не передбачається. Єдине, що ж, ще раз повторюсь, повертаючись до цієї теми, якщо ви на пенсії по інвалідності, можете здійснити перехід на пенсію за віком, можуть застосувати новий показник середньої заробітної плати по Україні, але ви маєте не менше як 2 роки відпрацювати, маєте досягнути пенсійного віку і мати необхідний страховий стаж для того, щоб здійснити цей перехід. Ну і будемо чекати березня. Я вже казала в попередніх своїх відео, що ви мені теж пишете дуже багато інформації різної стосовно того, що А де ділися там, обіцяли від такий відсоток березневої індексації, а зараз уже такий. Я ще раз хочу заакцентувати вашу увагу, якщо прослідкувати досвід останніх років, то точно як буде відбуватися індексація, якщо нічого не зміниться, ми будемо знати уже в лютому, адже кожного року саме в лютому Кабінет міністрів України приймає постанову, яка стосується березневої індексації пенсій. Тому от те, що хотілося вам розповісти. Я розповідала про накопичувальну пенсійну систему в попередніх також відео, там з 2025 року у нас передбачаються теж зміни в цілому, тож будемо з вами слідкувати, будемо відстежувати, якщо щось буде стосуватися стосовно ще якихось змін, які будуть стосуватися розміру пенсії для людей з інвалідністю, я обов'язково з вами нею поділюсь. І обов'язково розповім про пільги. Дякую теж за запитання. Ви мене питали, які передбачені пільги для людей з першої та другої групи інвалідності. В наступних відео також обов'язково поділюся з вами цією важливою інформацією.